Вітаю вас на огляді даного жахастика. Ключика ми отримали від сайту keymailer. Давайте ж перевіримо, чи буде ця гра дійсно страшною. А поки можете поставити лайк та підтримати канал. Я йшов по коридору, у якого, здавалось, немає кінця. Мене переслідувало відчуття, ніби стіни навколо були покриті тінями. А кожна деталь приховувала щось важливе. Старт, ми отримали ачівку вже відразу. Я так розумію, у нас буде і зараз цей коридор, якому не буде кінця. Ну, до речі, на тотем, я думаю, запальничка трохи вперед могла б краще світити. Можна було собі момент продумати. Так, шафа у нас не відчиняється. Що зараз буде, типу, циклічна історія, да, у нас? Як вони говорили, коридор, в якому нічого не змінюється. Я тут навіть не бачу вимикачів, чи ані двері є. Не бачу ніяких... Ага, нас відкидає десь назад. Ну, це поки не страшно нічого зовсім нам. А це мені десь в інкубаторі. Запальничка не хоче запалитися мені? Ну добре, ходімо. Я ж йду кудись, бо я не розумію. Бо світло не горить зовсім, і я не розумію, чи я буду йти зараз правильно чи ні, тому зараз потрібно буде нам стати прямо по світлові. Іти прямо по коридору, тому що ну темнота, ні чорта не видно.
Угу. Типу, в процесі нашого проходження по цьому коридору буде запалюватися лампа. Я до моментів вони зроблять якийсь скрімер, типу лампа загориться і, типу, на тобі щось в очі кинеться зараз. Як неочікувано, мені би цю гру самі створювали, все по шаблончику працює.
Я очень рада видеть вас сегодня.
Ой, тільки не кажіть, що це.
Сара давно этого хотела. Каждый год писала письма Санте, и я подумала, что это было бы лучшим ее подарком на Новый год. После смерти моего мужа, отца Сары, нам особенно тяжело. Наше финансовое состояние оставляет желать лучшего. Она давно не получала хороших подарков. Как мы с вами и договаривались, я купила костюм и все необходимое. Она уже совсем скоро должна вернуться домой. Ваш костюм лежит на втором этаже в спальне. Там же вы можете оставить все свои вещи. Пожалуйста, оставайтесь на втором этаже. Когда время будет подходить к поздравлению, я поднимусь к вам.
Шановні розробники, коли ви просите когось із ваших знайомих озвучити текст, будь ласка, просіть їх бути більш якимось емоційними, можливо, виразними. Ну, людям же ж хочеться чути більш адекватний якийсь текст, а не монотонну якусь річ. Ладно, там, коли там, не знаю, я можу десь монотонно заговорити і на тому все. Но коли ви озвучуєте гру, покажіть от картина маслом. Покажіть дійсно хорошу озвучку. Так, мені потрібно було піти на другий поверх, щось там. А де моя запальничка? Є в мене? А як так, що в цій халабуді я не можу навіть увімкнути світло? Є вимикачі, вмикачі оці різноманітні, але я ним не можу користуватись. Запальничка моя десь також зникла, я так розумію, да вже? Тоді підемо туди, там, де хоча б є світло. А, це вони свою студію пропіарили. Студія розробників. Зараз радіо може в нас десь на фоні увімкнутися, мені здається. Прибралася в будинку Сара. Ну, молодець. Хазяйновита Сара в нас. Ага, ну мене ж послали зараз на другий поверх, тоді добре, ходімо сюди відразу.
Ще якась записка. Та він якось працює? А, більше не можна на нього натиснути, да? Ага, отже, мені типу не сюди, мені треба йти тільки поки що на світло. Це такі як підказки. Куди ми маємо рухатись. О, тут у нас буде зараз лежати автомат. Ми зможемо всіх монстрів перебити. Уви, немає такого. Я пішла, двері зачинила на ключ. Вау, треба ключ. А ключ, де вона могла залишити? Ну, я нам відразу не перед носом. Шухляди, я так розумію, в нас не функціонують. Ну ось тут чому в мене немає цієї запальнички, яка в мене була перед цим? Я ж не розумію, що тут є в цьому коридорі. Чи тут є якийсь прохід, чи тут ні чорта немає. Дивно. Добре, ходімо тоді вниз. А, під ковриком ключ, я зрозумів. Вона може швидше ходити, я не знаю, скільки тут їй років? 80? Вона своїми ногами єлі пересувається. І що, йде ключ? Це, типу, я там його знайшов уже? А. Де цей приціл? Де мишка сама, щоб я зміг навестися? Ключ. Ой, підібрати. Нарешті. І я так оце хочу побажати розробникам, щоб вони зробили своїх персонажів, щоб вони могли швидше ходити набагато. Це що в нас тут? Тому що, ну, це така затяжна потім відбувається гра, що я не можу. Ну, люди ж так не ходять, ніби вони в слоумо десь, ну ось. Так півжиття ти проходиш. Ваш костюм на свято. Оце я буду ким? Дідом Морозом? Ну і? Це я типу свій одяг поклав, да? Тепер потрібно одягнути новорічний костюм, давайте. Є десь дзеркало, я хочу подивитися.
І що, мені вже боятися потрібно? Ну, не страшно. Так, давайте ходімо, десь хтось у нас вже на коридорі кричить. А шухлядки, до речі, ніби були закриті, чи то мені здавалося. Ну, добре. А де моя якийсь ліхтарик? Параметри. Як запальничку цю брати в руки? Бо я зараз вийду і піду незрозуміло куди. Так, тут у нас якесь освітлення ще. Добре. Напевно, мені потрібно зараз піти на перший поверх. Угу. Це вірно, ще й, напевно, в ті двері. І як вона буде людей вітати на святі? З таким темпом ходьби я уявлення не маю. Чи десь вмикач на світло? Ні, тоді куди я маю йти? Дійсно, тебе кумарить те, що ти ходиш зі швидкістю, я не знаю. Пів метра за годину. Ну, що це за ходьба просто? Shift натискаєш і по барабану, ні чорт. О, подружка пішла. З Новим роком. Все, ми прокинулись. О, нарешті у нас є тепер запальничка взяти. Правда, з нею теж тут не особливо нічого не видно. Особливо нічого не видно, але ну нічого, давайте спробуємо хоч щось розбачити. Паста ля паста у нас тут. Хтось поїв? Уже. Ну, ми якраз були на другому поверсі. Питання в тому, чи мені потрібно на нього ще раз іти. Чи тут взагалі буде працювати світло зараз? Ні, не бачу навіть. О, це цей коридорчик, і я хотів подивитися, що тут знаходиться. Зачинено. Чи там спальня та знаходилася, вже забув. Ні, спальня була в іншому місці ніби. Да, спальня була там далі по коридору у нас.
Я думаю, зараз, можливо, нам потрібно було піти вниз, там, де у нас знаходилась та інша кімнатка, в яку я не міг нормально потрапити, тому що було темно. Да, тут немає що робити. Ну і от темп ходьби. Хто так з людей ходить? Я не знаю, чи є такі взагалі люди. Ну, бабусі якісь, і то вони сумками таке фугують, що їх не наздогнати. А тут, я так розумію, відносно молода дамочка. Але вона єлі-єлі пересувається. Зачинено. А тепер мені потрібно знайти буде ключ. О, там хтось кричить. Де ти, монстр? Чи він уже зник? Щось покричало? Тиша наступила. А можливо, ключ навіть десь тут, тому що ми тут були на кухні, потім нас відкинуло в ліжко. Чи ні? Де може бути ключ? Ну, це пульт від телевізора. Я не можу навіть пройти ось тут. Що за планування в домі, що я не можу пройти між диваном і столом? Чи я просто, напевно, якась дуже людинка, яка любить багато їсти. Через це я так повільно пересуваюся. Може бути. Тут треба, напевно, знаєте, де потім людям вмикати відео з прискоренням і просто дивитися цей огляд на цю гру. Бо це жахіття. З таким темпом ходьби. Ні, це не працює у нас. Ну тут також порожньо, тоді де у нас може бути ключик. Чи треба під кожним ковриком тепер шукати, бігати? Тут просто ключика від цих дверей. Питання в тому, де його можу знайти. Ну, по ідеї, він мався бути десь на першому поверсі. По логіці якійсь. Невідомій, звісно, логіці нам, але на столі немає. Тут на шухляді, в тумбусі ніде його немає.
Дивно. Ну, тут більш немає навіть таких же ж само ковриків, які можна було використати, десь відштовхнути, подивитися, що під ними немає ніякого ключа. Там навіть немає ніякої штучки цікавої, яка у нас може дати якусь підказку. Ну, ці коврики ми вже тут тягали туди-сюди. У нас порожньо, присідати я не вмію. Угу. Передсмертна записка. Я більше не бачу виходу із цього циклу безкінечних втрат та мук. Я втратив роботу, а наші борги ростуть, і я не бачу, як ми можемо вилізти з цієї ями. Всі мої спроби знайти роботу закінчувалися новими кредитами і новими разногласия, як буде, коротше, я забув. <laughs> Я опинилася, а я виявився слабким для такого тягару і більше не бачу свого місця в подальшому. Твій чоловік. Ну, добре. Що мені зробити? От Матільда. Тут було неочікувано, що ми півдня ходимо, у нас така спокійна атмосфера. Тут не то, що вона злякала, тут саме, що звук різкий з'явився, що ми півгри проходили, у нас тиша була максимальна. Нічого нас там не лякало, тут з'являється. Так, ніби від цих дверей, правильно у нас ключик? Вечір в хату, ми до вас. Чому моя запальничка вже не горить? Сторінка щоденника. Сьогодні між нами знову була сварка. Він зломлений, і я не знаю, як допомогти. Сара запитала, чому тато постійно сердиться. Як я можу їй пояснити, що ми на межі банкротства? Втрата основного доходу, сімейного доходу стала останньою краплею. Я бачу, він вже не такий, яким був коли-небудь. Втративши своїх батьків, він надовго пішов у відчай. Інколи мені здається, що я вже на межі.
Чому запальничка моя не працює? О. Типу тут щось впало було. І що мені це дає, пуста кімната без нічого? Ніякого ні ключа, нічого тут немає. Це порожньо, дивно. Тому що зараз невідомо, куди я матиму далі йти. Ну, бо зараз гра сама підкине нам ідею. О, плюс світло, чудово. Сподіваюся, кімната вже буде відчиненою. А куди тоді я маю йти? А, зрозумів. Око. Взяти, а для чого мені око? Одне з... А, мені треба знайти тепер три ока буде. Ще два, точніше. А для чого... Стоп, а чому три? Чому не ще одне там, наприклад, щоб було їх двоє? Ну, максимально дивно. Добре, ходімо, десь на горі має бути 100% одне око заховане. Плюс ця кімната має бути відчиненою тепер у нас. Да. Це у нас ванна кімната. Оченятко, ти де? Де ти можеш лежати? У ванні, де ось тут? О, якийсь мужик. Ти цей приціл. О. З тобою все добре? Ти знаєш, що вдітим так собі душ приймати? Ну ладно, це твій вибір. Ми, звісно, не засуджуємо. О, у нас кнопка на світильник трошки відійшла від реальності. Але це нормально. Це так треба. Ой, плюс там якраз загорілося у нас світло. Отже, фінальне око у нас буде також на другому поверсі. Скоріш за все. І та там не страшно. Ну, ось воно в неї в руках. Це там, Матільда, нас лякаєш, бігаєш. Дай мені своє око. 3 з 3. А куди тепер я їх маю віднести?
Вона все ще сидить. Дай погадаю. Так, бачу твою долю. Жити тобі залишилось, звісно, небагато, але щасливо. Матимеш двоє дітей. Так, чоловік в тебе буде, ну, такий, знаєш, трішки любитиме, але десь, можливо, буде ображати. Як то кажуть, плакати в Мерседесі чи бути щасливою в Жигулях. Вибір буде за тобою, кого ти обереш. Також гроші. Грошей у вас не буде, я це вже і так бачу по історії, коротше. Але ти будеш щасливою. Без грошей і щасливою. Так, ходімо. Питання, що я маю з цими очима робити? А можливо, треба було їх ставити? Хоча, в принципі, я навряд чи сумніваюся, що таку механіку вони придумали. Тим більше має три ока. Ну і голова так хитається туди-сюди, не зрозуміло чому. Ну добре, я думаю, нам не сюди. Скоріше за все, нам потрібно зараз піти на перший поверх, там вони знову зроблять якусь дурастику, що там щось буде зараз з'являтися. І нам туди доведеться піти. Так. То я маю з цими очима йти? Чи я їх маю в миску покласти, як там було три фрикадельки якісь в спагетті. Я їх так само зараз в миску покладу і хтось їх з'їсть, ні? Ну ладно, ні так ні. Тут уже, по ідеї, мало щось би відбутися. З їхньої точки зору. Що знову коридор у нас буде довгий, да? Да, значить, тоді ми правильно йдемо. О, так покраще, коли вже світло горить, чесно кажучи, розробники, от чому то по одному загоряється. Чому запальничка гасне, я не розумію. Я хочу, щоб була механіка, як він її закриває цю зіпо. Та-дам! Сторінка щоденника. Сьогодні мені виповнилося 14 років. Пройшло вже 5 років з тих пір, як моє дитинство поринуло в туман, коли я стала сиротою. В ті дні світ навколо мене розпливався, ніби всі фарби життя поблідніли. Але в тому тій темряві, хай буде, з'явилися мої нові батьки, вони оточили мене теплом і турботою, ніби сонце, яке зігріває зимову землю, не дозволяючи, а не дозволяла їй замерзнути до кінця. Кожен день вони вчили мене знаходити радість в дрібницях і не піддаватися складностям думок. Вони показали мені, що печаль – це частина життя, але не потрібно дозволяти їй, коротше, перекривати все світлом. Сьогодні свій 14-й день народження, і я знову відчувала, як світло повертається в моє життя. Спогади про моїх рідних завжди будуть зі мною, але тепер в мене є нова сім'я, яка допомагає мені йти вперед, не дивлячись ні на що. Сара. Ну добре, молодець. А очі в мене ще досі, я з собою їх ношу, чи що з ними там відбувається? Це що у нас? А, футболка, я думав, там якийсь пакунок лежить. Що тут тепер? Щось має у нас вискочити? О, тут, до речі, зараз от тако чомусь нагадало мені Астрал гру. Прям ці двері, оцей звук і червоне освітлення. Ну, там були, правда, відразу червоні двері в Астралі. І? Це тебе кінець демки, чи що вони хочуть мені зараз запропонувати? Ой, ні, це ще гірше, ніж ці всі жахастики, будильник. Напевно, це саме страшне, що є в цій грі. От реально будильник. Чи там 6 ранку якась, да? Треба вставати, йти на роботу, і ти не хочеш цього робити. Так, а ні, тільки не це, да, <laughs> на інший бік лягти і ще поспати. О, Матільда прийшла знову. Тепер не рука дергається, перед цим голова, тепер рука. Finish the game. Да, напевно, це кінець демки.
Ну, дайте нам якийсь сигнал. Да, напевно, це все. Ну, що тут можна сказати? Ну, дуже-дуже повільно вона ходить. Будь ласка, добавте швидкості, хоч би і. Я не кажу, що вона там бігла, але щоб вона хоч трохи швидше ходила. Розумію, що вам це на руку, тому що тоді розтягується геймплей. Окей. Другий момент. Ну, не страшно. Більше додати динаміки в жахастиках, якихось таких цікавинок, щоб було більш реально страшно, а не ти просто ходиш, чуєш якісь там звуки. Два моменти, які були страшними. Перший — це коли то був різкий звук і з'явилася та дамочка, тому що півгри у нас було в тиші, тут з'являється у нас один такий скрімер. Другий момент — це будильник. Це, напевно, саме страшне, що було в цій грі. Це дійсно будильник, який тебе будить з самого ранку, кудись тобі потрібно йти. Пишіть ваші враження про дану гру, а на цьому все. Дякую за перегляд.